Четыре депутата. Ого. Ну, просто, э,
Вже кворум є.
ну, а его секретарь. Зараз. У меня почему не заходит?
Ну, а понедельник вообще никого нет.
Добрий день всім.
Добрий день.
Доброго дня. Олена Васильівна, е, трансляцію розпочато.
Доброго дня, колеги. У мене зв'язок поганий, я- я на зв'язку без відео.
Зрозуміло. Шановні колеги, у нас іде пряма трансляція засідання постійної комісії міської ради з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики. Сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це п'яте засідання даної, даної комісії по порядку денному, який ми затвердили. Станом на п'ятнадцяту нуль третю у нас, я бачу, є долучення особи доповідача, трошки меншої кількості, які були попередні, але це не заважає роботі. Далі у нас на станом п'ятнадцяту нуль третю є відповідний кворум із числа чотирьох депутатів. На зв'язку у нас Артем Олександрович Ілюк, Владлена Транська, Євгеній Павлович, я головуючий на засіданні, Олена Кисельова. Тобто починати комісію ми можемо, тому що у нас є кворум.
Всі на зв'язку. Але є інша проблема. У нас зараз на комісії відсутній секретар комісії. Тому я прошу е, зараз, навіть це можна ну, вважати як порушення, але, на мою думку, процес роботи і порушення мають бути ну, уравновішений, і тому відношу це до незначного порушення, ставлю як пропозицію обрати секретаря комісії для проведення даного засідання. Я пропоную Євгена Павловича секретарем комісії обрати. І е, єдина проблема в тому, що якщо я ставлю таку пропозицію на голосування, і він як особа не може за себе голосувати, тому що буде діяти в умовах, по суті, конфлікту інтересів, але е, здійснення голосування відбувається під суспільним, по суті, наглядом в прямому ефірі, і я не бачу для нього е, вигода якоїсь, яку він може матеріально отримати в цьому або нематеріально. І тому за таких умов, за його бажанням, якщо він бачить в цьому можливість, прошу проголосувати за себе як за, за кандидатуру секретаря комісії, для того, щоб ми все ж таки якось змогли проголос... ну, вести комісію. А далі будемо бачити за результатами голосування.
Олена Василівна, можна слово?
Так, да, звісно.
Я просто хочу пояснити свою позицію, щоб нікого і Євгена в тому числі не, знаєте, ображати, тому що я не буду приймати участь в голосуванні за секретаря і все інше, то, що, те, що зв'язано з тим, що коли сформована була комісія, це була без участі нашої команди, я просто не приймаю участь в цьому, тому що якщо допущена помилка, то треба, може, переформатувати комісії в Раді і змінити, знаєте, як у нас недостатньо людей, може когось до нас приєднати. Е, бо мені здається, що це помилка була з самого початку, яка зараз, ну, призводить до того, що я не буду приймати участь. Дякую. Ну, я не буду приймати участь в голосуванні за секретаря. Угу, дякую.
Тобто, ну, я можу поставити це питання на голосування для того, щоб зафіксувати позицію, зрозуміла.
Звичайно, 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 це ж ваше право.
Далі ми...
Я просто пояснив, щоб не було якийсь там образ чи щось там, знаєте, що я проти кого, я не проти пана Євгена, звичайно, він фаховий в цьому плані, але ну, це моя позиція в Як і по виконкому Миколаївському.
Так.
Дякую.
Зрозуміло. Тоді прошу поставити на голосування пропозицію обрати секретаря комісії в особи Євгенія Павловича. Голосувати за наявності кворуму у нас станом на поточну годину. Зафіксувати результати, які у нас получаються.
Шановні, а, за один, проти нуль, утрималось три, загалом чотири. Е, Не прийнято рішення.
Зрозуміло. Тепер у нас виходить, кворум є, але відсутній секретар комісії, який не з'являється вже на п'яте засідання, і ми не можемо проводити в нормальному режимі засідання. Від пана Артема Ілюка поступила пропозиція щодо можливості переформатування. Але от якщо у нас така зараз дискусія, можна, Артем Олександрович, я вас запитаю? В разі, якщо буде підготовлено проєкт рішення про зміну секретаря комісії або інші зміни в комісіях, ви готові за це голосувати в залі?
Так.
Ну,
Да, звичайно. Ну, тобто я хочу просто повернути в то русло, коли е, депутати міської ради всі разом приймають рішення. Е, вискажу більш глобально свою думку. Мені здається, що ми, знаєте, трошки пересідали <laughs> в, в міськраді. Ну, тобто, по закону ми юридично дійсно е, є, да, є депутати міської ради, але мандат довіри, який давав, давали люди, містяни, це на п'ять років, він закінчився.
так, нас має вже не бути, а ми ще є.
Тому, можливо, може, це і гарна думка, просто переформатувати, перетасувати, так би мовити, депутатів, щоб, може, зробити новий поштовх і імпульс в роботі міської ради. Бо ми ж з вами розуміємо, що криза є в міськраді, і, можливо, таким чином ми зможемо її вирішити.
Ні, я не погоджуюсь з тим, що є криза, я погоджуюсь з тим, що є, в принципі, бажання деяких депутатів е, почати впливати на процеси, на які процеси в мене не, це не досить зрозуміло, але це дискусія. Тобто е, будемо працювати в напрямку підготовки проєкту рішення, яке може бути предметом розгляду в залі. Початок цього е, проєкту рішення – це обговорення, по суті, з фракціями, ну так там написано і в регламенті, і в законі, а в зв'язку з особливостями діяльності Миколаївської міської ради, в тому числі і з тепер нефракційними депутатами.
Ну, це ви точно правильно кажете.
Так, тобто саме зараз на п'ятнадцять нуль дев'ять у нас був наявний кворум із кількості чотирьох депутатів: Арте, Артем Ілюк, Владлена Транська, Олена Кисельова, Євген Павлович. Обрати секретаря ми не змогли, тому проведення комісії неможливо. Секретар комісії Домбровська Тетяна відсутня. Зараз я зачитаю присутніх і доповідачів на комісії для того, щоб зафіксувати це в стенограмі комісії. Доповідач у нас Ірина Бондаренко по питанню управління спорту Миколаївської міської ради, Світлана Гладун, представник управління культурної спадщини, в неї є лист адресований на комісію. Віталій Ярошенко, директор департаменту антикорупційної політики. Далі також представник цього департаменту Світлана Кириленко. В них є три питання на комісії, які б мали ми розглянути. Далі Сергій Веселенко, департамент соціального захисту. Олександр Куляк, департамент економіки. Арсен Гаспарян, управління молоді і спорту, Юрій Любаров, управління культури і захисту культурної спадщини. Далі представники управління апарату ради, це Катерина Довбенко, керівник апарату ради, і Любов Гребінникова. Зачитала. Також у нас присутні представники експертної громадської ради. У них багато питань щодо питання доброчесності, з питання діяльності наглядових рад і з питання да, правил, затвердження правил благоустрою і зауважень до них. Це пан Василенко, пан Вєтров. Також у нас в залі представник управління комунальної власності з питаннями, які ми мали розглянути, мали би включитися, ми домовлялися Волков, Андрієнка, Петров, Корінів. Все, зачитала всі для того, щоб це було для стін, для стенограми комісії. Дякую тим, хто доєднався. Дякую за витрачений час. Засідання комісії хоч і було розпочато, але не проведено. До зустрічі завтра.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Гарного дня всім.
Так, чтобы в трудное время были рядом с вами.
Всім гарного дня, до побачення.
Гарного дня. Дякую.
Чем?